Вітаю, шановні друзі! Вітаю на каналі Питаємо в ТАРО. Ізраїль наніс масований ракетний удар по Ірану і по ядерному арсеналу, по заводах з виготовлення шахедів, ну, безпілотників і ракет. Іран є союзником Росії і поставляє велику кількість як шахедів, так і ракет. Давайте подивимося, в якому стані після удару знаходиться ядерний арсенал, а також заводи по виготовленню шахедів і ракет у Ірані. Чи дійсно там був такий, ну, досить, як то кажуть, добрячий, да, удар, і який, ну, скажімо, наніс дійсно великий ущерб Ірану. Так. Ну, дивіться, скажімо так, тут питання з виготовлення цієї зброї, він стояв під контролем. І, знаєте, під контроль, за допомогою своєї агентури Ізраїль все-таки контролював оці ось ядерну зброю, розумієте? Тобто тримав під контролем. Так, зараз ми подивимося, що це тут. Ну, дивіться, доклали всіх зусиль, щоб проект став жертвою, да? Принесли, через цей проект принесли в жертву. Але не все. Не все змогли дістати, що контролювали. І це розчаровує Ізраїль. Не все змогли дістати, я вам скажу. Не все. Не все.
Та що подвієш? Знаєте чому? Тому що Іран зумів захистити дещо, можливо, було заховано, можливо, у третіх країнах якихось. Можливо, якісь розробки, розумієте? Але щось таке добряче було захищено. Так, у третіх, у друзів. Щось вони заховали і захистили у друзів. Я не знаю, де це вони могли це все заховати, в яких країнах арабських, але у друзів, так? Ну, співпрацювали вони з цими країнами. Досить сильно у захисті співпрацювали, схитрили. Схитрили, вони не все розбомбили. Іран щось заховав. Вони створили певну якусь хитру ситуацію у співпраці, яка змогла або дала можливість захистити щось ще. У Ірану не все розбомбили. Вони щось змогли захистити, я вам скажу. Не все. Щось змогли захистити. В цілому, який стан після цього удару зброї. Операція. Операція, її провели на перспективу. На перспективу. Ви зрозуміли, да? Операція на перспективу, зірка. І вона пройшла результативно, досить результативно. Але не все. Не все те, що хотілося би дістати Ізраїлю, вони дістали. Але в цілому це було, знаєте, досить результативно. Нанесли точковий і дуже болючий удар. І дійсно жертви були, там говорили якихось наукових працівників, генералів, хтось був убитий. Так, там сталося вбивство, ну, закінчили, да, швидко закінчили, і потім відмовилися. Знаєте, я вам скажу так, добивати, то тут іще можливо, знаєте, яка ситуація була. Нанесли досить болючі точкові удари, і з жертвами були, і знаєте як?
А потім відмовились. Відмовилися від чого? Ну, все. І відійшли від цієї операції. Ну, скажу так, що досить, дуже серйозний і досить серйозний, да? Удар і урон у цій операції наніс Ізраїль Ірану. В домі. Досить успішно, дуже успішно. І знаєте, у них були таємні знання, які досить успішно могли, верніше, дали такий, ну, результат або підвели до успіху проведення цієї операції. <coughs> У них були таємні знання. Швидше всього, які знання, та оце ж оця розвідка. Ось бачите, оця агентура, яка спрацювала. Їм, швидше всього, хтось надав таємні знання, куди треба бити. Куди треба бити. І, знаєте, як воно було як согласовано, що саме по цих цілях ви будете бити. Розумієте? Саме по цих цілях треба, а від інших відмовитися. Тільки по согласуванню. Дежавю, вони неодноразово таке робили. Дежавю наносився удар. Знаєте, як наносився досить хитрий удар і точний. Хитрий і точний удар. Значить так, дивіться, <clears throat> тут не просто так цей був удар, не просто так. Були вибрані спеціальні цілі, які були согласовані. По цих цілях була передана таємна інформація для того, щоб дежавю таке робили вже, для того, щоб нанести удар в спину дьяволу. Ви мене зрозуміли, да? Отак от. Тому що знали, що Іран поставляє Росії зброю. Тому удар був нанесений так, щоб дьявол зазнав поразки. І з ціллю, ну, з такою ціллю, щоб, ну, це був паралельно, чи, можливо, як, чи удар в спину саме Росії. Щоб цей дьявол не мав результату. Ось так. Ну, така, знаєте, подвійна операція. Удар і по Ірану, і по Росії.
Так от. Для того, щоб прискорити мир. Ну, карта миру випала. І тут, ви знаєте, я вам скажу так, карта миру, що у цій операції були задіяні, або була задіяна не одна країна. І інформацію, і розробляли теж цю операцію, розробляли, ну, спеціалісти світового, ну, з різних країн, да? Так скажемо, з різних країн. Обнулення допомоги. Обнуляли допомогу. Отак от. Це був удар по допомозі, обнуляли допомогу для дьявола. Отак от. Цей взрыв, допомогу. Дивіться, обнулили допомогу, яку Іран надавав Росії, да, це те, що приносить багато енергії, це ракети, це шахеди, так? Ну і, звичайно, що обнулили, допомогли обнулити ядерну зброю. Ну, тут, ви знаєте, тут дуже чітко от просліджується, що тут паралельний удар ішов по дьяволу, ще по Росії. Щоб ну, призвести до, щоб воєнні дії, війна, да, прийшла до кризовий стан, до втрат, да, втрати в війні. Імператор. Бажання імператора. Ага, щоб бажання імператора, так от скажемо, дивіться, бажання імператора, да, у процесі війни зазнають краху. Бажання імператора. Бажання імператора це може бути як і іранського імператора, да, бо вони весь час там рвуться вдарити по Ізраїлю. Тут можемо розглядати як іранського, да, ну, імператора, ну хто він там у них, я не знаю, як правильно називається. От, ну, ми називаємо його імператором, так, тому що карта імператора випала. Тут також і крах бажанням і імператора, як Путіна. Тобто, розумієте? Ось так. Є страхи. Знаєте, тут цим ударом викликали страх оцих імператорів, да, що вони можуть отримати. Це як іде як погроза. Удар на перспективу це як погроза йде, так? Для Ірану.
Знаєте, тут як попередження. Попередження, ну, як, не то, що залякування, так, а щоб, ну, викликати емоції, щоб боялися так надалі діяти так, як вони діють зараз разом із Путіним. Да? Дивіться, попередження, що по факту, да, ви можете за свій комфорт, який ви маєте зараз, да, ви можете понести відповідальність, вищий суд. Тобто страшний суд, вищий суд і так далі. Тобто цей удар, бійтеся, бо може бути ще удар, так, ще, і ще страшніший, можемо ще страшніше вдарити, буде кінець вашому комфорту, ви будете відповідати за все. Як попередження, розумієте? Тут як попередження ще йшов цей удар. Ну, тут, знаєте, як розбалансувати оцю ось систему їхню, господарську систему, пов'язану з ресурсом, розбалансувати їх ресурс, ну, я думаю, що збройний, да, цей ядерний ресурс, це по зброї, так, і зробити їх слабкими. Завдання, яке стояло, розбалансувати господарську частину, зробити слабкою. Ресурс та домовленості, реалізувати якісь домовленості. Ви знаєте, по співпраці, домовленості. Тут розбалансувати ще договір Росії і Ірану, да? Вони в одній команді. Вони в одній команді і реалізовують певні домовленості стосовно України. Ви розумієте? Реалізовують. От вони, домовленості, реалізація домовленостей, що вони в співпраці і домовилися про дуже великі ресурси, дуже, це там, мабуть, мільйони цих снарядів, цих, бо домовились про дуже велику кількість цього ресурсу в одній команді проти України. Проти України. Надавати для війни. Дивіться, співпрацювати у війні. Агресія проти України, домовилися. Це як попередження, що за це будете покарані. Знову тут страшний суд і карта юстиції. Тобто цей удар як попередження і як покарання за співпрацю із Росією і з її за її у співпраці і домовленості у співпраці, і постачання цих пентаклів, що вони в одній команді, і що підтримують далі агресію, домовились підтримувати агресію, реалізувати агресію проти України, да? Що знову що це буде покарання. Ну, бачите, все-таки цей удар, він не був випадковим. Я вам скажу так, він готувався, він не був випадковим. Цей удар готувала не одна країна, розроблялися, ділилися знаннями, розвідданими, розробляли цю операцію, так би мовити. Цей удар, він як іде, як, знаєте, удар від коаліції країн, які ну, зацікавлені в тому, щоб послабити Росію, послабити союз Росії із тими країнами, які їй допомагають. Ось приблизно ось так, так? Що це йде як попередження. В якому стані? Ну, не все дістали, щось було дуже захищено, щось, можливо, ну, щось вони, чи, як то, знаєте, як заховали в іншій країні, можливо, якісь розробки, але не все змогли, так би мовити, розбомбити там, да? Дістати, не все змогли дістати. Ну нічого, тут, бачите, Таро говорить, що це йде як попереджувальний удар, що за вашу діяльність буде страшний суд, треба буде платити по юстиції, так? Тобто будете покарані. Або страшний суд, і також юстиція. Це йде як покарання. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.